Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні».
Коли обговорювалось питання, що навіщо нам кожна країна, щоб мала Збройні сили, треба мати Збройні сили СНД, то я сказав: шановні колеги, Україна прийняла закони про формування власних Збройних сил. І ми свою діяльність будуємо на законах.
Тому я запевняю вас, що крок на зміцненні обороноздатності, зміцненні готовності Збройних сил, збільшенні готовності Збройних сил до виконання завдань за призначенням зроблений.
Ми повинні дати можливість військам займатися професійною військовою справою. І в нас буде та армія, якою ми хочемо назвати її європейською армією.
Напередодні святкування Дня визволення Києва від німецько-фашистських загарбників міністр оборони України побував у військовому госпіталі. З визначною датою, а також із 67-ю річницею визволення України від німецьких окупантів, очільник оборонного відомства привітав ветеранів військової служби, які перебувають тут на лікуванні. Кімната відпочинку терапевтичного відділення на кілька годин перетворилася в імпровізований концертний зал. Слухачі військово-медичної академії виконали для присутніх пісні воєнної тематики. А міністр оборони України Михайло Єжель вручив ветеранам грамоти і подарунки та наголосив, що військовослужбовців ще чекають у строю.
Я думаю, що рано ще вас відставляти.
Про події Великої вітчизняної війни Анатолій Маркович знає не з підручників історії. У 1941-му йому було 5 років. Чоловік добре пам'ятає, як німці окупували Донбас, руйнували заводи і шахти. Пригадує, страх був, але були й дитячі забавки.
Но страх какой был? Он не совсем осознанный страх был. Мы даже занимались по своей глупости такими играми. Немцы протянули через наш огород связной кабель телефонный. А мы его резали, и сестра моя <laughs> старшая делала на место с этой изоляцией.
Ветеранам військової служби, дітям та учасникам Великої вітчизняної війни у госпіталі надають широкий спектр медичних послуг – від загального обстеження до проведення операцій.
Всі найсучасніші технології, які є, вони для ветеранів безкоштовні, безоплатні. І от зараз отримали за 22 мільйони гривень нову технологію На новий томограф комп'ютерний, і він буде через місяць вже працювати.
Нині на лікуванні у головному військовому клінічному госпіталі також перебувають постраждалі під час бойових дій в Лівії.
В рамках надання гуманітарної допомоги відповідно до указу президента нашої держави надається допомога лікування 11 чоловікам від Лівії.
У разі необхідності Міністерство оборони готове і надалі надавати допомогу громадянам цієї африканської країни.
Якщо буде поставлено таке завдання, ми готові робити все. Цей госпіталь готовий надати, значить, допомогу будь-якої складності і будь-яких напрямків діяльності.
Нещодавно у Києві відбулося розширене засідання Військової ради Генерального штабу Збройних сил України. Подробиці у сюжеті Ольги Ганенко.
Головна тема заходу – підбиття підсумків діяльності Збройних сил України у 2011 році та визначення завдань для органів військового управління на наступний навчальний рік. Зокрема, йшлося про підтримання бойової і мобілізаційної готовності військ, підготовку професійного сержантського складу, збереження кадрового потенціалу Збройних сил, а також ефективне використання ресурсного забезпечення. Обговорювали і результати комплексу широкомасштабних дослідницьких навчань «Адекватне реагування 2011». Цьогорічною особливістю військової ради стало те, що вперше були запрошені головні старшини та сержанти Збройних сил України.
Дуже приємно, що я приймав участь у такій нараді. Цим начальник Генерального штабу підкреслив свою увагу до сержантського складу, тому що він покладає на нас дуже високі надії, і ми будемо намагатися їх, як скажімо так, оправдати.
За підсумками року кращі командири, начальники і військові колективи отримали відзнаки та нагороди.
У наш час вже нікого не дивує підвищена увага з боку багатьох держав світу до безпілотної авіації. За останні 10 років вона досягла надзвичайних успіхів. Застосовують безпілотні комплекси не лише військові. Необхідні вони, коли йдеться про охорону кордонів, підтримання правопорядку та боротьбу з наслідками стихійних лих.
Нещодавно в Державному науково-дослідному інституті авіації відбувся семінар щодо сучасного стану та шляхів забезпечення Збройних сил новітніми безпілотними авіаційними комплексами.
Збройні сили України використовували можливості Радянського Союзу, і за ці 20 років незалежності ми вже майже вичерпали той запас, який був.
Учасники заходу обговорили шляхи вдосконалення та модернізації ВР-2 «Стриж» та ВР-3 «Рейс», які дістались Україні у спадок ще з радянських часів. Українські фахівці зазначають, сучасні військові розвідрадіокомплекси провідних країн світу забезпечують виявлення та отримання якісного зображення об'єктів спостереження в будь-який час доби, точність визначення координат цілей, передачі даних. Ці безпілотні комплекси мають високий ступінь автоматизації майже усіх операцій від зльоту до приземлення.
Що стосується характеристик цих комплексів, то, безумовно, Абсолютно правильно сказав заступник міністра оборони, що вони застарілі і потребують, з одного боку, підтримання їх справності на особливий період і бойової підготовки. Разом з тим, виходячи з тих концептуальних документів, про які зараз було наголошено, ми маємо їх утримати ще достатньо довго.
Загалом в Україні галузь безпілотної авіаційної техніки досить молода. Державний науково-дослідний інститут авіації став однією з перших установ, яка привернула увагу до проблем розвитку безпілотних комплексів.
У стінах Києво-Печерської лаври відбулася урочиста подія – посвята в кадети. 78 вихованців 23-го ліцею-інтернату отримали свої перші погони. Зі святом їх вітали військові ліцеїсти Києва та кадети з Москви.
У трапезній церкві Києво-Печерської лаври зібралася, так би мовити, вся кадетська родина. Наймолодшим 6 років, найстаршим 16. Але цього дня навіть 10 років вікової різниці між хлопцями не відчувається. Старші з радістю допомагають молодшим вдягнути погони і цим жестом приймають новоспечених кадетів у світ військових звичаїв.
Хлопці набагато молодші, ніж був я, коли мені вручали, і видно радість в їхніх очах. Звичайно, відродження кадетських корпусів – це прекрасно, це повертає престиж військової професії.
В Антона Смирнова кадетом був дідусь, тому юнак і вирішив продовжити сімейну традицію – вступити до кадетського корпусу. Від початку перебування там хлопець з нетерпінням чекав на цей день – день вручення перших погонів.
В ліцеї мені подобається те, що тут я зустрів багато нових людей, що тут військова дисципліна дуже розвинена. Тут ніби в армії. Якщо потрапляєш в ліцей, стаєш кадетом, ти стаєш справжнім чоловіком.
Серед цих юнаків багато продовжувачів родинної династії військових. Тарас Мошков змалечку спостерігав, як змінюються зірки на погонах дідуся та батька. Тому і мрії відповідні – військові.
До яких погонів мріяв би дослужитися?
На таких, як батько.
Дуже багато дітей хочуть носити погони, вони знають, що це таке, що це їх зобов'язує захищати нашу батьківщину, бути похожих на наших батьків, дідів, прадідів, яких вже немає.
За декілька днів до посвяти у Київ приїхали вихованці Московського кадетського музичного корпусу. Почесні гості взяли участь у церемонії і, звичайно, встигли поспілкуватися з українськими кадетами і ліцеїстами-богунівцями.
Это же два народа, славяне все. Все братья, можно сказать.
З вуст кадетів сьогодні лунали слова першої в їхньому житті присяги. Завжди високо нести почесне звання кадета, ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею.
Минулого тижня неподалік Києва розгорнувся справжній театр бойових дій. На мототреку в Пирогові ревіли мотори, розсікали повітряний простір літаки, люди в одностроях йшли в атаку. Хто переміг, знають наші кореспонденти.
Обер-ефрейтор Хенкер meldet sich wie befohlen, Herr Leutnant.
Подібні доповіді німецькою та російською мовами минулого тижня лунали на мототреку в Пирогові. 6 листопада тут відзначили 68-му річницю визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Це була наймасштабніша реконструкція воєнних подій 43-го року.
Готовились к этому мероприятию год. 2 недели подготавливали более 3 километров окопов вырыто, блиндажи, землянки, укрепления. То есть настолько все масштабно, настолько все ярко, что, ну, потрясающе.
У цьогорічному фестивалі «Даєш Київ» було задіяно 4 літаки, 4 танки, важку артилерію та бронетехніку. Учасники з понад 12 країн світу приїхали, щоб взяти участь у реконструкції.
Мы приехали с города Ростова-на-Дону. Мы работаем эту реконструкцию второй раз. В прошлом году работали тоже в конном строю. Мы подразделение Красной Армии, кавалерия РКК. Нам очень нравится в Киеве. Прекрасные лошади, хорошо выезженные, предоставляют нам организаторы. И мы получаем от этого большое, колоссальное удовольствие. Это наша жизнь. Как летчик живет в небе, так кавалерист живет в седле.
Зброя, техніка, автентична форма часів Другої світової. Тут все продумано до дрібниць. Атмосфера як у далекому 43-му. Щоб відтворити події 6 листопада 43-го року, коли бійці Першого українського фронту визволили Київ від гітлерівців, учасникам реконструкції довелося чимало попрацювати.
Ну, обычно это все за 3-4 дня как бы делается, сюда приезжают участники. Ну, например, я здесь уже 12-й день сегодня. Как бы. Очень много работы было. Это одна из самых масштабных реконструкций за всю историю. Здесь приходилось постоянно привозили стройматериалы, постоянно технику, люди. Очень надо было много решать вопросов именно здесь, находясь на поле.
І ось нарешті, після тривалого бою, наші атакують, німці відступають. Під оплески глядачів та гучне «Ура!» сьогодні, як і 68 років тому, столицю України вдається звільнити.
Война была страшная, жестокая. Такой войны вообще в истории не было, не знало человечество. По масштабах разрушения, по жертвам, которые понесли за войну люди, по тем страданиям, которые люди перенесли. Это нужно обязательно передать.
Цьогорічну листопадову реконструкцію відвідало кілька тисяч осіб, здебільшого молодь. Наприкінці вони ще довго розглядали, вивчали та фотографувались біля зброї та людей у формі. Чи не кожен другий підспівував добре відомі воєнні пісні. Отже, мети реконструкції було досягнуто – викликати емоції та залишити відчуття патріотизму в серці кожного глядача.
Егор, расскажи, что ты сегодня видел?
Ну, пехоту
Танк немецкий и Красной армии.
Ну, на самом деле был на событии такого масштаба первый раз. Вот, эмоции переполняют, очень много людей, очень правдоподобно все. Ну, не знаю, насколько правдоподобно, но очень интересно было.
Особенно, когда пошли наши в атаку, были крики «Ура!», то есть массовость вот это, когда люди атакуют, поддерживают своих, то есть патриотизм растет.
Кажуть, що вони пройшли вогонь, воду та мідні труби. Їхня професія входить в десятку найнебезпечніших. Вони знають, що таке ризик, та за потреби без вагань увійдуть у приміщення, охоплене вогнем. Сьогодні ми розповімо вам про роботу військових пожежників. Щороку в світі спалахує близько 9 мільйонів пожеж. Від вогню гине понад 100 тисяч людей. Лише в Україні відбувається майже 3 тисячі займань протягом року, зокрема в Збройних силах 20-25. Близько 200 пожежних підрозділів, 30 рот, 59 пожежних взводів щодня стоять на бойовому чергуванні. Військові вогнеборці завжди готові до порятунку людських життів, майна та техніки.
На сьогоднішній день в пожежних підрозділах, які безпосередньо займаються гасінням пожеж, знаходиться по штату 2953 особи. От. І ще 250 офіцерів – це начальники служб, командири рот, які чисто офіцерського складу.
Сьогодні людство навчилося боротися з непередбачуваною стихією, озброїлось новітньою протипожежною технікою, хімікатами. Та колись зупинити вогонь було майже неможливо. Він завжди був гарним слугою, але поганим господарем. Історія і донині пам'ятає випадки, коли пожежі знищували цілі міста. В наш час на допомогу місцевому населенню виїжджає пожежна бригада МНС. Інколи допомагають і військові пожежники. Принципової різниці в їхній роботі немає. Окрім того, що вогнеборцям Збройних сил доводиться гасити полум'я на арсеналах, базах, складах збереження ракет та боєприпасів. Та якщо спалаху оминути не вдалося, на гасіння починають залучати не лише пожежні команди, а й, відповідно, пожежну техніку. Нині на озброєнні української армії 48 таких танків. Вони застосовуються для гасіння серйозних пожеж, там, де розриви боєприпасів можуть пошкодити пожежні автомобілі. І тоді цей броньований велетень бере на себе основний удар.
Стоїть на ньому пожежний насос, який спроможний подавати 60 літрів в секунду речовини. Проводиться тушіння пожежі з лафетного ствола. Всередині є пристрій для його керування, є отвал, Опускається він донизу і таким чином розгороджує собі шлях, якщо якісь перешкоди є.
Та недосконалість 54-ки пов'язана із певними низькими технічними показниками. Це обмежує дії пожежних і наражає на небезпеку. Наприклад, існують незручності із запуском насоса. Він умикається лише після повної зупинки двигуна. Відповідно, втрачається час. Тому харківські конструктори створили принципово новий пожежний танк на основі Т-64. Його екіпаж – 3 особи. Оглядовість забезпечують 4 камери спостереження. У кабіні передбачено 2 додаткових місця, кондиціонер та пристрій, що фільтрує повітря. Перевага 64-ки також у тому, що це єдиний у світі танк, який не має відкритих гумових деталей, тож вогонь не пошкодить ходову частину. У разі підвищеної небезпеки танк може бути і безпілотним. За допомогою пульта його спрямовують в епіцентр пожежі на відстань до 4 кілометрів. За кожною військовою частиною закріплена пожежна команда. Особлива увага приділяється місцям зберігання ракет та боєприпасів. Так, наприклад, на арсеналі в Калинівці у пожежній роті служать 2 офіцери, 12 контрактників та 16 військовослужбовців-строковиків. Очолює підрозділ доволі молодий лейтенант. Та, незважаючи на вік, зі своїми професійними обов'язками він справляється невідмінно.
Ціную в людях я найбільше правдивість, щоб не було ніякого обмана, довіра людини повинна бути один до одного, щоб не була людина хитрою, підлою, підступною.
В його підпорядкуванні доволі багато військовослужбовців. Щодня він знаходить спільну мову з офіцерами, контрактниками та строковиками. На цій посаді зовсім недавно, та для цих вогнеборців вже встиг стати своїм.
Він знаходиться у нас в підрозділі недавно, але колектив його підтримує, він старається, і у нас все виходить.
Відважний, чесний та справедливий.
Розуміє в будь-якій ситуації та допомагає у вирішенні проблем. В даному підрозділі я впевнений на 100%. Хлопці всі знають свою справу, правильно діють в тій чи іншій ситуації. Я думаю, вони справляться з любими проблемами і негараздами.
Вони навчились довіряти один одному. Кожному з них вже є за що подякувати. Вони неодноразово боролися з вогнем. Допомагали і цивільному населенню, адже пожежа – це спільна біда.
Одного разу був такий приклад, була в часі об'явлена грозова тривога. Ми приїхали на грозу, сюди в часі поступив сигнал з Калинівки, що вдарила блискавка в житловий дім. Ми одним виїздом виїхали на Калинівку на допомогу МНС.
Приїхали, проложили робочу лінію розчотом, вилізли на будівлю і допомагали МНСникам тушити житловий дім.
Такі пожежі, на які виїздять і військовослужбовці, в кожній частині трапляються з періодичністю раз або двічі на місяць. Вогонь здебільшого спалахує через людський фактор, та нерідко гроза стає причиною лиха. Тому, щоб запобігти виникненню пожежі на складах з боєприпасами, в частині встановлюють спеціальну башту. Саме на ній під час негоди вираховується відстань між грозою та територією військової частини.
Якщо гроза підходить із території технічної, де знаходяться боєприпаси, це около 3 кілометрів, тоді вже сповіщується весь особовий склад військової частини таким сигналом, як гроза. Тоді всі військовослужбовці військової частини приїжджають на територію і виконують свої обов'язки згідно своїх посад.
Я считаю то, что вы делаете, поразительно. Входите в пылающее здание, когда все бегут оттуда, знаешь. Я б не смогла.
Стати пожежником може не кожен. Для цього потрібна рішучість, сміливість, відповідальність, фізична, а головне психологічна підготовка, а ще вміння долати страхи. Наприклад, якщо ви боїтесь висоти і не можете подолати це відчуття, то пожежником вам не стати. Сміливість та відвага – чи не найважливіші риси характеру пожежника, а ще постійна бойова готовність. У пожежі немає ані свят, ані вихідних. Тривога може бути оголошена будь-якої миті. Часу на роздуми не буде, тому всі дії відпрацьовані до автоматизму. Така робота не для слабкодухих.
Справжній пожежний, я думаю, повинен нічого не боятися. Тут і висота, і будь-які фактори не повинні нічого переважати і мішати.
Льотчики ніколи не фотографуються перед вильотом та завжди говорять крайній замість останній. Моряки ні за що не візьмуть на бойовий корабель жінку. Пожежники не менш забобонні, і в них також є власні традиції. Будь-яка професія, що пов'язана із ризиком, має свої традиції, прикмети, забобони. Колись вважали, що пожежника, який повернувся із відпустки, необхідно облити водою. Якщо так не зробити, то пожежі цього дня не оминути. Поганою прикметою вважалась і кішка, що потрапила на територію пожежної частини. Хоча деякі прикмети втратили своє значення із роками, дещо залишилось незмінним.
Пожежників після пожежі машини повинні бути заправлені на 100% пожежними рідинами. Також при зміні наряду старий наряд бажає новому спокійного наряду.
Та навіть дотримуючись усіх неписаних правил та традицій, деяких пожеж оминути не вдається. Українці ще довго пам'ятатимуть вибухи в Новобогданівці та Лозовій, а ті, хто бачив це на власні очі, завжди боятимуться повторення сумних подій. Павло Олексіюк в Новобогданівці проходив службу на посаді командира автомобільного взводу. Під час займання боєприпасів він евакуйовував особовий склад, бачив людську паніку.
Було воно страшно, бо, як говориться, те саме, це не дуже воно як приємно для всіх і всіх людей, які там і діти знаходилися, і люди, які жили на території військовослужбовців, гражданські жінки, діти, це все бачили. Не хотілося, звісно, щоб воно таке произошло, але воно так виникло вже. Це ситуація, ми нікуди не дінемося від цього.
Військовослужбовці швидко зрозуміли всю серйозність ситуації та, поборовши страх, кожен почав виконувати свої обов'язки. Сьогодні згадують, що тоді допомогли автоматизм і шосте чуття.
На той час дійсно те саме, пожежний підрозділ, він виконав на 100% свої дії.
Нині офіцерів пожежної безпеки у Збройних силах не готують. До 2005 року їх випускали в Харкові. Сьогодні там навчаються лише лейтенанти запасу.
Військових пожежників готують перший навчальний центр підготовки та перепідготовки фахівців служби пожежної безпеки. Значить, готується за п'ятью напрямками, по п'яти спеціальностями. Готовять тільки робітничі спеціальності. Тобто ні офіцерів, ні командирів взводів вони не готують. Тобто військово-пожежний, командир відділення, водій пожежного автомобіля, командир танка-оператор Механік-водій пожежного танка.
Юрій Нагорний зовсім недавно служить в пожежній роті на арсеналі в Калинівці. Він пройшов навчання у Харківському центрі підготовки та перепідготовки фахівців служби пожежної безпеки. В його житті буде ще багато пожеж, які доведеться загасити, багато вдячних людей. Колись ці хлопці загублять лік пожежам, але першу, справжню, кожен з них запам'ятав назавжди.
Люди приїхали на майовку відпочивати і після майовки забули затушити вогнище. І ми приїхали вже в ліс, там вже вигоріла велика ділянка трави, лісу. Якби не приїхали, то не знати, що ще далі було.
В теорії це виглядає набагато легше. А от на практиці, звичайно, було перший раз страшно бачити це полум'я, як горить, і там можуть бути люди потерпілі. І, звичайно, страх перевищував адреналін.
У цих хлопців в житті були й інші варіанти. Вони могли б обрати затишні кабінети, роботу, що не потребує великих зусиль та відповідальності. А обрали ризик. Побороли страхи, зрозуміли важливість своєї справи та навчились робити те, що багатьом не під силу.
Сюди попадають хлопці всі, які бажають служити в пожежному підрозділі, хочуть пов'язати своє майбутнє тільки з професією пожежний.
Ну, тут складного нічого немає, головне впевненість в собі і все.
Для мене це є, можна сказати, життям. Я з дитинства хотів стати пожежником. І так і вийшло, так і став. І мені це дуже подобається, і я хочу рятувати людей, допомагати їм.
Хочу я дань отдать по праву всем людям, посвятившим жизнь борьбе с огнем и незаметной славой, своей судьбой помочь чужой судьбе. В огонь и
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий».
Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
Ось таким видався тиждень в українському війську. З вами була програма «Служу Україні» та я, Даша Тарасова. Зустрінемось наступної суботи. На все добре.